Доброго дня, шановні колеги! Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти отримує безліч запитань щодо освітніх програм 2025 року в контексті зовнішнього оцінювання якості. Ми підготували для вас кілька можливих моделей з цього приводу і звертаємо увагу вашу, що, власне, це інший документ з іншим ID, тобто іншим записом в єдиній державній базі освіти, інші шифри відповідно до постанови Кабінету міністрів 2024 року, що цю програму не було можливості подати в графік у 2025 році в зв'язку з тим, що відповідно до нормативних документів здобувач вищої освіти має завершити навчання на тій освітній програмі, на яку вступив. Перша з цих моделей найпростіша: після акредитації, умовної акредитації до 2024 року або під час первинної акредитації заклад може не подати таку програму взагалі в акредитаційну справу і, очевидно, її не беруть до розгляду ні експертна група, ні галузева експертна рада. В іншому випадку заклад вищої освіти має що показати, як він думає, певні позитивні зміни, завантажує таку програму в акредитаційну справу разом з поданою на акредитацію, тоді і експертна група, і галузева експертна рада може надати певні рекомендації за цією освітньою програмою, проте це не впливає на оцінку рівнів відповідності. Але є й певні винятки, які можливі після того, як була умовно відкладена акредитація освітня програма 2024 року. Якщо заклад не завантажує в такому випадку освітню програму 2025 року, тобто немає як показати динаміку, експертна група може і має запитати таку програму, проаналізувати зміни, і в цьому випадку вже буде очевидний вплив на оцінювання рівня відповідності. Це ж стосується і роботи галузевої експертної ради. Якщо заклад вищої освіти подав таку програму разом з поданою на акредитацію, то вже без запиту експертна група також аналізує, встановлює рівень відповідності, врахованість рекомендацій та виправлення недоліків. Повторюю, це стосується умовної відкладеної акредитації освітньої програми 2024 року. Найбільш прикрий випадок, якщо заклад вищої освіти всупереч інформації графіку подає освітню програму 2025 року. Це говорить про поширення неправдивої інформації. А якщо ще й експертна група аналізує тільки програму 2025 року, то тут йтиметься про повторну акредитацію подібної програми вже з наданням усіх необхідних документів. І наприкінці звертаю вашу увагу, що ключова Особа тут – це представник відділу забезпечення якості, ну, або ж моніторингу якості освіти, або ж центру якості освіти. Ви знаєте, немає значення, як називається той структурний підрозділ закладу вищої освіти, який за це відповідає, за моніторинг програм, за підготовку до зовнішнього оцінювання, за здійснення оцінювання внутрішнього. Власне, представники такого підрозділа мали б проконсультувати, здійснити супровід підготовки акредитаційної справи і не припустити прикрих помилок, а навпаки показати, як підсилити освітню програму під час зовнішнього забезпечення якості. Дякую, шановні колеги, за увагу. Усім успішних акредитацій!